Привіт, друзі! Давайте перевіримо, чи впевнено ви володієте англійською на початковому рівні. Перед вами два речення. В цих реченнях я використав особливості англійської, в яких дуже часто помиляються люди з рівнем A zero. Давайте перевіримо, чи зможете ви перекласти ці два речення без помилок. Я раджу вам взяти аркуш паперу і написати свою відповідь на ньому. Або просто добре запам'ятайте. Готово? Тоді давайте перевіримо. Тож переклад першого речення. Я дуже сподіваюсь, що новини гарні. I really hope the news is good. Ще раз. I really hope the news is good. Сподіваюсь, ваш переклад був правильним. Давайте подивимось, де в реченнях такого типу частіше за все роблять помилки. Перш за все, слово «дуже» ми перекладемо як really. Якщо ми скажемо I very hope, це буде помилка. Справа в тому, що «дуже» перекладається як very, тільки якщо після нього йде якийсь прикметник. Наприклад, I'm very hungry. Я дуже голодний. I'm very busy. Я дуже зайнятий. І так далі. Але коли ми використовуємо «дуже» перед дієсловом, то very ніколи не ставиться. Ми не можемо сказати I very hope. Ми скажемо I really hope. Якщо ви переклали слово «дуже» як a lot і поставили його в кінці, то це також правильно. Якщо ви переклали слово «що» дослівно, тобто сказали I really hope that the news is good, це нормально. Слово that можна ставити, можна не ставити.
А от означений артикль тут обов'язковий. Ми не можемо сказати a news is good, тому що news ми не можемо порахувати в англійській. Тому неозначений артикль тут буде помилкою. Також ми тут не можемо не поставити артиклю зовсім, тому що з цього речення ми чітко бачимо, що новини якісь конкретні. Ми знаємо, про що ми кажемо. Тоді обов'язково ставимо означений артикль. Ми пам'ятаємо, що слово «новини» в англійській не можна порахувати. Тобто, або це одна новина, або це багато новин. По-перше, це слово не міняється, воно так і остається news. Це не є множиною. Це просто слово news. І одна новина, і багато новин. News. І друге, це те, що їх не можна порахувати. І це інколи збиває з пантелику. Справа в тому, що в українській ми можемо порахувати новини. Ми можемо сказати одна новина, дві новини, три новини і так далі. Це звучить нормально. Але англійською новини не рахуються. Це так само, як і вода, як і гроші, як і знання і так далі. Ми не можемо сказати одна вода, дві води, три води і так далі. Також ми не можемо сказати one news, two news і так далі. News не можна порахувати в англійській. Тому ми не скажемо тут news are good, тому що ми не можемо сказати їх у множині. Не дивлячись на те, що новини гарні, ми маємо на увазі, що новин більше, ніж одна, їх багато. Ми все одно кажемо news is good. Ну і, звичайно, ми не сказали б news is well, хоча така помилка часто зустрічається. І якщо ми описуємо іменник, а слово гарні у нас описує саме іменник новини, то ми поставимо лише прикметник good. Прислівник well ми б поставили лише якщо б він описував дієслово. Тоді було б well, а так лише good.
Добре, з цим реченням все зрозуміло. Давайте подивимось на друге. Вона дозволила увійти лише одній людині. She let enter only one person. Ще раз. She let enter only one person. У вас правильний переклад? Давайте подивимось, де тут можна було зробити помилку. Перш за все, дієслово let. Це є неправильним дієсловом, і всі його три форми однакові. Let, let, let. Тому, звичайно ж, жодних letted бути не могло. Ми знаємо правило в англійській, що між двома дієсловами ми практично завжди ставимо частку to. Але з цього правила є декілька винятків. Can, must, help і декілька ще. Так от, let це є також одним із винятків. Після let ми частку to ніколи не ставимо. Сказати she let to enter було б неправильно. Якщо ви переклали трохи іншим чином і сказали she allowed to enter, це також правильно, це синонім. От тут уже ми ставимо закінчення ed, тому що allow – це правильне дієслово. І після allow, на відміну від let, ми завжди ставимо частку to. Така особливість. Звичайно ж, слово enter можна було перекласти декількома способами. Можна було б сказати get in, come in, go in і так далі. Це не було б помилкою. А от що було б помилкою сказати one people. Ми знаємо, що people – це множина. Не можна сказати одна людина і перекласти це one people. Лише person. Слово person не має множини, такої як звичайне дієслово, звичайний іменник. Тобто ми не можемо додати до неї закінчення S або E S і сказати persons. Це буде неправильно. Одна людина one person, багато людей many people. Тільки так. Добре, друзі, з цими двома реченнями все. Якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!